Ой, я ж. Є щучка, так кралечка. Чудова риба. Щука. О, не ображайся на мене. Іди сюди. Парк. <laughs> Шкурнув. Красон. А, хлопчику, може би ти зупинився. Привіт всім підписникам, глядачам, гостям каналу. Я знову на річку приїхав, друзі. Але пройшли дощі і бачу, що пруд знову почав ставати грязним. Так що до вечора, можливо, він навіть стане грязним повністю. Але треба знайти місце, де нам тут зійти до води. Бо це є проблема, бачу. Береги високі, доступу нема. І як тут вийде, я вам сказати не можу. А це капець. Тут старі кошиці були колись укріплення берегів. Пробуємо по них зійти сюди. Головне не впасти. Якщо тут упав, то рахуйте, що спінінг зламав. І це ще в кращому випадку, мабуть. Можна і шию зламати. Не дай Бог, звісно. Ой, так. Ну що, я вже майже.
Один. О. Фух. Не повірите, але я вже тут. В принципі, така вода, вона ще не є дуже грязною, вона навіть є дуже класною. Для хижака так точно. Так, буду я розкладатись і пробувати. Часу небагато, я так розумію. Декілька годин вона стане взагалі грязною. Так, друзі, я готовий. Перший закид. Спробую. Головне тут не обірватися, не зацепити при закиді за ці молоді тополі. Так. Вітер сьогодні західний. Дує так відповідно, трохи заважає. Хмарно. Зранку був дощ. Вірніше зранку, цілу ніч був дощ. Покидаю трошки воблери, трошки якісь там бляхи, вертушки, касмастер. Попробую. Варто спробувати, тому що потім не знаєш, коли знову буде чиста вода. Так. Заміна ігрока. Є риба, друзі, перша, невеличка. На вертушку. Вдарив гарно. Але хто такий? Дуже щось він так <laughs> невеликого розміру. Що то окунь чи клень? То такий окунь, друзі.
<laughs> Класно, початок є. Який, бачите, вже і колір почав міняти. Під воду маскується. Випускаємо цього красунчика. Давай, малюк, газуй. Пішов підростати. Це чудово. Ну, друзі, 15-20 разів я закинув точно. Вертушку треба знімати. Треба ставити щось таке, щоб не так закручувало шнур. Тому що вертушка закручує шнур, і він стає як поросячий хвіст. Треба поставити щось таке. Можна касмастер, покидати трохи ним. Пару раз закинув, щоб шнурок розкрутився трохи в другий бік. На пількер попробуємо. Жерех він не тільки поверху б'є рибу. Він полює в різних горизонтах. Це вже як йому захочеться. Чи то залежить від погоди, чи то залежить від тиску, чи від кольору води. Роблю декілька швидких таких обертів, паузу і падає на дно. Буває от на цій паузі або на швидкому вимотуванню покльовка. Буває, але що буде сьогодні, ніхто не може знати. Пількер нам не приніс рибу, поставив цикаду. Або зачіпка, або удар біля берега. Перевіримо. Головне, щоб не зачіпка.
А, зачіпка. Зрозуміло. Так, летить у воду тейлспінер. <clears throat> Вітер заважає. Видуває дугу. Нічого не поробиш. Тут рибалка. Ми не вибираємо погоду. Ми йдемо на рибалку тоді, коли є в нас можливість. Поставив класику Кастмастер. Вище від Кастмастера така борідка. Муха, доганялка, як хто її називає. Попробуємо. Так завжди переважно ловили жереха. Якщо він присутній, то він клював. Бив він прекрасно. Він б'є як і в кастмастер, так і в борідку. Це вже на його розсуд. Переходжу я в інше місце. Спробую ще десь. О, тут більш зручно. Но вітер сильніший. Спробував я тут. Тихо-тихо. Ніякої риби я не бачив. В планах є переїхати ще в одне місце і там спробувати.
Хочу я ще тут спробувати і буду завершати рибалку. Як завжди, часу мало. Дякую, що ви були зі мною, що мій канал підтримуєте, підписуєтесь, пишете коментарі. Ви молодці. Мені приємно дуже. Вам бажаю всього найкращого, гарних трофеїв і міцного здоров'я. Ось така в мене сьогодні вийшла рибалка. Одного окуня я піймав. Мені більше нічого і не треба. Задоволення я отримав по річці, помандрував, рибу шукав, час провів дуже прекрасно. Друзі, шануйтеся, на каналчик підписуйтеся, хто ще не підписаний. До зустрічі на риболовлі. Рибалка — це завжди круто.